Усіх вітаю, друзі! Сподіваюся, за традицією, що всі знаходяться у безпечних місцях і мають хороший настрій. Я сьогодні прибув у планету кіно на перегляд фільму «Голий пістолет». Це, як ви вже знаєте, є продовженням класики із Леслі Нільсеном, де у головній ролі виступатиме Ліам Нісон. Що ж воно вийде, чим творці смішитимуть теперішнє покоління і чи вдасться продовженню наблизитися або навіть і перевершити класику, я дізнаюся вже буквально за кілька хвилин, коли почнеться сеанс, після чого дам вам свої перші враження.
Two hours later.
Отже, друзі, я щойно з кінозали, фільм вже закінчився, і що можу сказати вам зараз? Це <laughs> абсолютно невпинна ржака на півтори години. Трошки, трошки менше навіть, ніж півтори години, але, але якщо ви хочете добряче посміятися, розслабитися і відволіктися від тієї жахливої реальності, що нас нині оточує, оце саме те, що вам потрібно. Ліам Нісон у цій ролі, він не перевершений. Звісно, чи зумів він перевершити Леслі Нільсена, вибачте за тавтологію, чи ні, тут вже кожен вирішуватиме сам для себе, але, як на мене, він виступив як мінімум не гірше. Але про все це і трошки більше, з усіма деталями та подробицями я розповідатиму вже у своєму повноцінному огляді на каналі KinoMozok у Ютубі вже найближчими днями. Тому зараз підписуйтеся, аби не пропустити.